Добрий вечір. Ви слухаєте програму «Ми з України». Я, Людмила Пилип, вітаю вас в ефірі Латвійського радіо, а також у відеоформаті, який буде доступний на YouTube-каналі Латвійського радіо 4. І сьогодні поговоримо про виставку, про художню виставку «Крила квітень» в Українському домі, де представлено роботи чотирьох художниць. Сьогодні у нас в гостях три художниці і один організатор. І я рада вітати у нас в гостях Катерину Баранову. Вона працює в манері наївного мистецтва, що поєднує міфологію з народними мотивами, так?
Так.
<laughs> Вірно. Галина Андрійко. Ну, у вас абстрактна така імпровізація.
Імпровізація – це моє, да. Дякую.
<laughs> Чудово. І Тетяна Апелене, художниця і майстриня з виготовлення гобеленів.
Дякую.
І я рада вітати одну з організаторів виставки Олександру Петльовану. Ви є членом правління товариства «Діяті».
Я є одною з організаторів. Так, я сьогодні замінюю Світлану Петльовану, яка є членом правління, так, і засновницею ідеї.
Ідеї. Добре, але все-таки, Олександро, якщо ви організатор, розпочнемо програму з вас. І дуже цікаво мені дізнатися, я думаю, нашим радіослухачам, що стало поштовхом для організації цієї виставки і де ви знайшли таких чудових, гарних українок, які ще такі талановиті.
Ну, взагалі, ця ідея виникла у Світлани ще якийсь час назад. Чому саме мистецтво? Тому що мистецтво – це те, що, в принципі, якось нас надихає, незважаючи на будь-які чи тяжкі часи. Да? Це те, що надає нам крила, це те, що нас підштовхує до дії. От, тому якось все воно поєдналось. І «Діяти» взагалі це організація, яка займається безпосередньо якимись заходами, які би могли поєднувати мисткинь, якихось художників, да, і взагалі літераторів, тобто різні види мистецтва, створювати заходи, які могли б колаборації створювати україно-латвійські, допомагати людям себе проявляти. От, тому що особливо за кордоном це наразі не так легко зробити, і, можливо, це буде гарним майданчиком.
Ну, я знаю, вже і фільм знімали, і були і виставки, але це вже ми про це розповідали. Дія – це дійсно ви дієте <laughs> в культурному напрямку. Де ви знайшли таких чудових майстринь?
Ну, дівчата, мабуть, можуть про це більше розказати. Взагалі історії індивідуальні. От, наприклад, з Галиною ми познайомились на курсах латиської мови. І якось наша дружба переросла в знайомство більше з творчістю Галини, і таким чином ми виявилася ідея така запросити Галину до співпраці, прийняти участь.
Ну, Галина вже відома нашим радіослухачам, а також на відео. Ми знаємо, що вона чудові речі шиє, витворяє, <laughs> фантазує і ще й малює.
Ще й малює.
Мгм.
Але малюнок, як я зрозуміла, це абстракція.
Мгм.
Чому? Це десь я прочитала, що це для вас терапія.
Так, саме, ну, все життя моє було з малюванням, і дизайн одягу це було якби вперше, де я розпочала малювати, тобто там з одягу. Да? А моя робота, вона продовжувалася в дизайні, моделюванні одягу, і мені цього було, робота це окремо, да, а хотілося щось інакше, саме надихаючи такі, як мольберт, ти стоїш там малюєш, це все було з дитинства, що мені це завжди хотілося, а було це тільки на навчаннях там в університеті. Да. І виникла така можливість, що мені дали помалювати. І був стан досить заплутаний, тяжкий, ну, да, по приїзду. І захотілося щось. Я малювати так, як там природу, це все класно, це все, ну, але мені це не імпонує. Мені захотілося щось інакшого. І воно якось так створилося. <laughs> Спершу така імпровізація.
Тобто пензлик чи олівець, чи щось, і ваші думки, ваші мрії, ваші скорботи, все це вилилося от таким розчерком.
Мгм. Мгм. Да, і не кожного разу ти не думаєш, що ти хочеш намалювати саме от той чи інший предмет. Да? Воно просто працюєш тільки емоціями, тільки внутрішнім своїм станом, переживаннями, і кожен колір це передає якусь емоцію. Да? І коли я, наприклад, да, от починаю своє малювання, то вибираю, що я сьогодні хочу, які кольори я хочу поєднати, і вибираю от такі кольори. І потім воно вже саме якось виходить, вимальовується, тут я хочу більш яскравіший, тут я хочу темніший. Ну, тобто, і це все так перетинається. І коли я ще малюю, я там, ну, в своїх думках або слухаю якусь музику, і це все там свої переживання, і воно так виходить. <laughs>
А тепер поговоримо з Катериною Барановою, так? Як ваше мистецтво відображає ваш досвід? Ви все-таки в Україні, у вас була своя творча студія, ви не лише в Києві жили, якийсь час і в Полтаві.
Так.
І це українське народне мистецтво, я розумію, вас надихало і надихає. Розкажіть про це, будь ласка.
Ну, в дитинстві я з батьком була, він мультиплікатор, і я постійно була у Київнаучфільмі, там, так сказати, з маличку ще, з маличку. Ось, а потім, коли вже доросліше стала, то почала шукати себе. Після народження доньки я поїхала у Полтаву і там відкрила свою студію творчу по народним сувенірам. Ось, і там знайшла себе, знайшла те, що я хочу в українському народному стилі малювати, і це мене надихало.
Якісь символи є, от українські символи, чи вже ви самі для... Ой, якісь символи є у ваших картинах народні, чи ви якось імпровізуєте, додаєте щось своє?
Так, є символ, я це використовую, а також я використовую емоцію, яка, ну, закладена в цю картину. Колір, відчуття і якийсь орнамент теж. Це все складається як пазл і виходить така творча.
Зрозуміло. Якщо Катерина і Галина приїхали до Латвії внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну, все залишили, що там було, і розпочали все спочатку, то, наскільки я зрозуміла, Тетяна Апелене, вона з Риги, з Латвії.
Так.
І гобелени для Латвії – це щось фантастичне, такі латвійські. Ну, це скоріше, як для мене, хоча в Україні також це є.
Мгм.
Чи вдається вам поєднувати цей латиський стиль із українськостю своєю?
Ви знаєте, коли я приїхала до Риги, то намагалася знайти таке середовище, де люди займаються цими гобеленами, так? Знайомилися з майстринями, але якось мене не виходило з ними ближче сконтактувати. Да? І я тоді сама відділилася і почала далі <laughs> робити свої твори. Не можу сказати, що я поєднала з латвійським стилем, да, все це, але роблю якісь свої твори, так?
Що вас надихає? Де ви берете якісь ідеї, де ви берете матеріали?
<laughs> для цього, тому що латиські гобелени зазвичай вони такі, як Латвія любить, спокійні кольори, земні такі.
Ну,
А українські, я як згадую, наприклад, у мене до сих пір вдома висить гуцульський килим, але він як гобелен. І коли мені сумно, коли мені погано, я підходжу, а він справжня шерсть, дуже давній, трошки рукою провожу, і це тепло, рідне тепло передається. Це творчість, це велика сила. <laughs> Тобто, які кольори у вас?
Цьому я навчалася у місті Миколаєві. У нас була дуже видатна викладачка, <laughs> така Ліана Олеговна, да, вона така дуже майстриня міжнародна, у міжнародному сообществі, да, спільноті, да, вона навіть у європейському, мені здається, зараз.
Да, спільноті.
Так, і вона дуже багато чому нас навчила. Ось.
Тобто ви більше з України по гобеленам, так?
Так, більше звідтіля, да, звідтіля, да. Так, тому залишилися такі мотиви, якісь спогади, да? А зараз мене надихає природа, квіти, все, що мене оточує.
Поговоримо про ваші роботи, які представлені вже на виставці. Але спочатку, Олександра, чому назва «Крила, квітень»?
Ну, взагалі ми плануємо, що в нас хоча б кожного сезону, а можливо це вдасться зробити частіше, буде виставка. Ну і це квітень, тому що весна. І так, в принципі, ми і організовували цю виставку таким чином, що щось повинно надихати, життя, да, якісь асоціації, якісь сенси, які дівчата закладали. Ми хотіли, щоб вони з одного боку дуже різні, тому що в них різні за стилем, так, техніки.
Техніки та і стиль.
І з іншого боку, щось повинно бути те, що надихає, що дає стимул життя і таке інше. Тому була така тема.
Ну і крила зрозуміло, злітають наші майстрині вже в Латвії, показують свою творчість.
Так.
І, Галино, які роботи у вас представлені? Скільки?
5.
На виставці?
Так, з кожного художника по 5 робіт. І в мене також, так, 5 робіт <laughs> моїх. Самих-самих гарних, яких я думаю. <laughs> Ну, одні із, так.
А що ви хотіли передати своїми роботами? Чому вибрали саме цих 5?
Тому що вони емоційно заряжені такі. Там кожна людина може, в принципі, побачити свою історію, да, що він там бачить. В принципі, мені подобаються такі картини, де не так все просто. Да? От ти дивишся і бачиш свою асоціацію, свої відчуття, якусь історію вже вимальовуєш собі в голові. І це так цікаво, кожного разу підходиш, і ти на них дивишся і щось нове бачиш. Мені здається, це цікаво.
Катерино, ви виставили картини, я також розумію, 5, які малювали тут.
Так.
Чи це картини, які були ще створені в Україні, чи з України не вдалося нічого привезти?
Ні, я з України привезла, але на виставці 5 вже тут, які творилися.
Які саме?
Ну, вони яскраві. <laughs> Ось, і це маленька казка у кожній картині, маленька історія, казка, розповідь.
Обожнюю ж казки!
Розповідь, так.
Якусь одну, розкажіть нам казку своєї картини.
Є одна картина, називається «Казкарка». Це жінка, яка створює казки, вона їх розповідає, передає народні казки. І, ну, ось, якось, ну, так.
<laughs> Цікаво. Мені чомусь здається, відверто скажу, що я не була на виставці, але обов'язково піду. Мені чомусь здається, що у ваших картинах головна героїня жінка.
Так, мабуть, так, але не зовсім. Іноді я використовую таких зайчат, там, ну, якісь твариночки, так.
Твариночки, тваринки.
Більш це зайчата, бо вони мені символізують як таку ідею, яка помножується. Ну, ось.
А тобто вони розмножуються <laughs> дуже.
Так, як вона така позитивна, вона, ну, ось я їх використовую.
У вас також є зайчата на картині?
Так, так, в цій казкарці.
Ну, це звісно, тому що квітень, якраз недавно була Пасха, Великодень, так, Ліелдієна. А в Латвії, якщо ви приїхали, у нас якось інші символи, а тут зайчата повсюду, так, тут якась давня історія є цьому. Тетяна, і 5 гобеленів? Це ж велика робота, мені аж трошки.
<laughs> Ні, в мене 5 картин і 2 гобелени на виставці, але вдома є більше, вже ж, але і малюю так.
І ви також малюєте. А що ви якось концептуально поєднали гобелени з картинами, чи це якісь окремі історії?
Я з дитинства малюю, так, навчалася і в художній школі, і надалі. І тому картини для мене теж мають великий сенс. Да? Особливо люблю натюрморти дуже. <laughs> Ось, тому їх пишу з більшості.
Чудово.
Да?
І у вас представлені натюрморти?
Більшості. Так, так, є.
Так.
Так. І одна картина, яку я привезла з України ще давно, це дівчина в вишиванці, акварель. Вона мені так нагадує ті часи. <laughs>
А гобелен – це весняна така <laughs> Якесь поле там, чи як є?
Маленький гобелен, який пов'язаний з природою, якоюсь лавандою, квіти, да, такий сонячний, яскравий. А другий він великий, пов'язаний з візантійською культурою, з тими кольорами, золото, такі сині кольори, які мене також надихають.
На початку виставки українських художниць в Латвії відбуваються з самого початку вторгнення повномасштабного, у 22-му році були. І на цих виставках були картини, вони трагічні більше. Вони показували той надрив, який існував у всіх. Або якісь символічні, якщо квіти, то це соняшник обов'язково як символ України. Слухаючи вас зараз, я розумію, що прийшов момент, коли треба, незважаючи ні на що, має бути радість, має бути в душі весна.
Має бути надія.
Надія. І ця виставка, ця надія, я так зрозумію?
Так.
Так?
Так. До речі, дівчата тут розповідали, що за кожною картиною, як правило, да, стоїть своя історія.
Угу.
Або це подекуди емоції, або це подекуди якісь переживання, почуття і таке інше. І от виникла ідея, тому що на відкритті, звичайно, була можливість відвідувачам якимсь чином там ознайомитись з роботами і спитати, що вони туди закладали, да, мисткині, якщо була така потреба. Але зараз, так як у нас виставка ще діє до 15 травня, не завжди наші мисткині там є присутніми, і за їх відсутності в нас виникла така ідея, аби кожний відвідувач міг за QR-кодом перейти на нашу сторінку «Крила» в Інстаграмі і почути. В нас на двох мовах, українською та англійською, є те, що закладали наші героїні, наші мисткині в свої роботи. Тому в кого є таке бажання, вони можуть це зробити і ознайомитись. Тому що наскільки цікава сама робота, сам витвір мистецтва, настільки цікава історія, яка стоїть за нею.
Я би дуже попросила наших гостей трошки розказати, можливо, ви пам'ятаєте, що ви там говорили, що ви начитували. Нехай це не дословно, але головне внутрішнє, що ви хотіли донести до відвідувачів, які не зможуть з вами, наприклад, поговорити так, як я. Що в тих розповідях? <laughs> Коротеньке.
Я імпровізатор, прийдіть і послухайте.
<laughs>
Я все так чик-чик, бистренько і все.
Ну добре, якщо ви імпровізатор, будь ласка. <laughs>
Добре. Ну, більшість картин мої про емоції, переживання людей, моя асоціація з навколишнім світом, як це все, що відбувається, да, як я це все переживаю, все переношу на полотно. Кожна має свій ритм.
Є яскраві, є наче темні, здаються, але вони насправді передають такі різкий перепад настрою, да? Тому що у нас, да, як ви сказали, зараз більш вже надія в нас, а тоді було таке розчарування, розпач. І, звичайно, ми передавали в творчості, ну, особисто я передавала це все, тому що не кожному там щось розкажеш, там всі переживають, всім тяжко і так далі. І хотілося осамітнитись, да, і передати це все на полотні. Ну, тобто, от так і кожна картина має свою якусь підісторію, але в моїх картинах кожна людина може побачити своє.
Угу.
Не означає, що там повністю вся трагедія, тому що ми все ж таки люди, які з стержнем, з ціленаправленістю такою, тому ми сила, ми віра в себе, <laughs> єднання.
І це все є в ваших картинах, так?
Так.
Катерино, що ви хотіли своїми картинами передати? Що ви хотіли, щоб відчули ті, хто прийшов на них подивитися?
Відчула маленьку історію чарівну, може десь у дитинство піти і щось яскраве, щось живе, маленьке життя таке чарівне, незвичайне.
Ви хотіли подарувати казку?
Так, казку. Ну, це моє, і я так, і я це переношу на полотно із дуже яскравими фарбами.
Міфологію, ну, мається на увазі все.
Ну, іноді так.
Мені подобається маленьке левеня.
Ну, мені теж.
Таке хороше.
Але важко обрати насправді.
Ну так.
Це одне із персонажів, так?
Так. Так, я намалювала таке, ну, таку птах, жінка, вона більш символізує як берегиня, вона, ну, янгол, і вона тримає маленького левеня, який тільки народився, і у нього вже є багато-багато, що йому треба буде зробити по життю. І вона його оберігає, бо це, так сказати, маленький цар.
Да.
Ось, і я, так сказати, намалювала на полотні ці відчуття і
Чудово, чудово.
дуже <laughs> так, подивитися, так.
Треба прийти подивитися. Тетяно, що ви хотіли своїми роботами?
За характером я інтроверт, а картини допомагають, і вся творчість моя допомагає мені Показувати свої емоції таким чином, так, і дарувати якусь свою частку свого внутрішнього світу, мабуть, так, да? І я малюю те, що мене оточує, те, що мені подобається, те, що мене надихає. А взагалі це природа, це якийсь декор, да? Якщо в мене є садочок, там сьогодні розквіли <laughs> троянди, я їх <laughs> малюю, да? Або роблю собі натюрморт такий гарний. Так. І хочеться це.
Тобто творчість, ваша творчість, ваш всіх це і терапія, і можливість розказати, донести людям про себе те, що ми, можливо, ви б ніколи не сказали просто так у розмові чи в інтерв'ю, <laughs> скажімо так.
Да. Терапія, так.
А взявши гобелен, з чим працює? Там є станок?
Там рама, яка натягуються ниточки, та, і все руками плететься.
Угу. Коли ви берете цю раму або пензлик, або олівець, і от починається перше, що йде?
Не на станочку.
Рука, чи все-таки у вас щось спрацьовує в голові і вона дає, чи душа <laughs> дає якийсь поштовх для цього, чи все-таки мозок?
Мабуть, руки. Мені здається, коли ти починаєш працювати руками, мозок відключається. Якась медитація <laughs>
Галина, у вас, як ви думаєте?
трапляється.
Це насправді так і є, це медитація своєрідна. Угу. Тому що я забуваю про все.
А й ви як пам'ятаєте, ви одразу в казку якусь <laughs> відчуття.
Я відчуття, емоції, відчуття, і потім вже перекладаються на холст.
Угу. Це перша виставка. Так, саме так.
Саме так.
Квітень. Ну, хотілося б, щоб було травень, <laughs> червень, все. Але я розумію, що це дуже багато треба працювати і працювати тільки на виставки, так, в Українському домі, організатором, та.
Організатором потрібно працювати.
Хоча, я думаю, ми б були відвідувачі раді, але все-таки, що далі, що ви плануєте, Олександре?
Далі в нас наступний сезон літо, і там вже, ну, ми дещо пізніше, в нас вже є план, вже є, ми і запрошуємо ще до співпраці, да? Тобто, якщо, це вже така маленька об'ява, якщо хтось є бажаючий прийняти участь в нашій виставці, така можливість є, треба нам написати в особисті повідомлення на нашій сторінці «Дієти або крила арт».
Угу.
От, і ми відгукнемось і запрошуємо до співпраці, звичайно. Але в нас вже є люди, які хочуть прийняти участь в наступній виставці, і дуже сподіваємось, що вона відбудеться вже цього літа.
Минула виставка, одна із минулих виставок в Українському домі, там були представлені роботи і українських, і латиських художників.
Це було б чудово.
От, і це було дуже цікаво, і пам'ятаю, приходила, робила таку
Угу.
виїзну на місці радіопрограму. Це справді було дуже чудово. Я думаю, що ви також запрошуєте не лише українських, але і латвійських.
Звичайно. Так, тому що ми відкриті латвійських, ми відкриті до співпраці, і нам здається, що це також дуже гарна можливість колаборації, гарна можливість інтегруватися українцям в латвійське суспільство.
Я не говорю латиських, я говорю латвійських.
Тобто, звичайно, ми запрошуємо також і латвійців.
От уявляємо собі завтра, післязавтра, можливо, ще прийдеться довше нам потерпіти, перемога. Що б ви намалювали?
Я б пошила б.
<laughs> Що?
Я б пошила б собі сукню, можливо.
Якусь, ну, яке, ну, я вже не знаю, не обов'язково ж це має бути в національних кольорах, але це була б сукня свято.
Це буде інтерпретація з національними, можливо, символами, можливо, з вишивкою. Ну, це я так собі думаю.
Чудово. Ви, <laughs> Катерина.
Мабуть, якусь стрічку з орнаментом, ну, якусь таку найдовшу. Це, ну, те, що так на думки в мене, а так важко зараз сказати щось таке. Щось буде.
Ви знаєте, але про це треба думати, тому що наша думка, вона матеріалізується. Якщо ми будемо думати про те, що ми будемо робити по перемозі, вона наблизиться. Здається, ну як, все залежить від ЗСУ, безумовно, від якихось, можливо, політиків, не будемо про це зараз говорити, але наша думка про те, що ми будемо робити, коли буде перемога, вона може наблизити. Це так. Як ви, що ви плануєте?
Перше мені прийшло на думку, що треба поїхати до України і зробити якусь виставку там.
О!
<laughs> Це те, що моя душа хотіла.
<laughs> Хотіла би.
У мене вже в голові асоціація виробу, які я вже можу <laughs> там придумати.
Ну, от бачите, та?
Да, вже пішла фантазія.
А левеня вже трошки підросте і стане нормальним королем, який буде захищати нас.
Так.
<laughs> Так? Можна сказати.
Сподіваюсь, так і буде.
Можна сказати так.
Так, ми будемо оберігати.
А ви в наступній виставці також будуть ваші роботи представлені? Чи ви плануєте якось змінювати?
Ми будемо частково або повністю змінювати в залежності, звичайно, також від того, як наші от зараз мисткині, чи вони готові вже там, да, свої наступні роботи нам надати. Але, звичайно, наша співпраця, вона буде продовжуватись, так.
Ну, як можна відмовлятися <laughs> від таких красунь? І останнє, оскільки наша програма вже завершується, останнє запитання. Приходили відвідувачі, безумовно, можливо, є навіть у вас і книга якась відгуків.
Мене дуже цікавить, як реагували і місцеві українці, і, можливо, і латвійці, латиші, які приходили.
Ну, так, у нас, звичайно, є така книга, і, до речі, відвідувачі можуть до 15 травня прийти і написати також свої відгуки, і так само в соціальних мережах можна це зробити. От, писали, відверто кажучи, лише позитивні <laughs> речі.
Ну, це ж чудово!
Тому так, сподіваємося, що так і буде, але ми так само відкриті до будь-яких пропозицій, до будь-яких позитивних інновацій і таке інше. Тому, да.
Це чудово. Ну, критика буде, коли вже будете такі маститі в Латвії, <laughs> майстрині, тоді вже починається критика, так? Хоча, можливо, знаєте, як так, на перший раз без критики, а потім вже... Хоча
Критика — це добре.
це добре, як ви до критики?
Абсолютно. Нормально.
Спокійно.
Треба бачити і помилки, і